Якщо ви зробили пластичну операцію і ефект вас не задовільняє, то існує три причини для цього. Перше, можливо, ви не змогли донести своє побажання до хірурга. Друге, хірург не зрозумів вас і е, зробив операцію, е, як він вважав за потрібне. І третє, це індивідуальні особливості організму, які можуть вплинути на результат операції. У мене був випадок, коли пацієнтка залишилася не на сто відсотків задоволена результатом операції. Ми зробили верхню блефаропластику і її дратував цей один міліметр, який залишився на верхній повіці по краях. Без проблем ми зробили їй е, безкоштовну корекцію, прибрали цей міліметр, і вона залишилася на сто відсотків задоволена результатом. Що головне у цій ситуації? Це правильно обрати свого спеціаліста, донести до нього усі свої побажання, слідувати його рекомендаціям і у випадку якихось питань не зволікати та звертатися саме до нього. Це